Що таке децентралізація? Чи потрібна країні така реформа? Чим саме відрізняється запропонована децентралізація від федералізації? На ці та інші питання в кінці липня шукали відповіді в Україні. Формою спілкування став вебінар, організований на базі двохсот п'ятдесяти українських бібліотек, куди кожен охочий міг прийти і онлайн поставити свої запитання. Трансляція вебінару «Децентралізація. Перші підсумки та завдання на найближчу перспективу» проходив з Американського дому в столиці. Захід організували Асоціація міст України, Рада з міжнародних наукових досліджень та обмінів, програма «Бібліоміст» за участю заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України В'ячеслава Негоди, директора місії Агенції С Ш А з міжнародного розвитку Джеда Бартона та виконавчого директора Асоціації міст України Мирослава Піцика. Неформальне двогодинне спілкування виявило багато аспектів проведення реформи, перешкоджають які, за великим рахунком, непорозуміння з боку звичайних громадян. Саме зменшення нерозуміння і стало основною метою акції. Проте, наскільки вдалою може виявитись реформа, кожен міг робити висновки, виходячи з отриманої в процесі вебінару інформації.
Не знаю, насколько будет хороша, но я так для себя поняла, что без этого не обойтись, потому что наше государство насколько повязано всевозможными препятствиями и нитками, если это не разорвать, дальше двигаться просто невозможно. И вот также было интересно, задавал представитель из Донбасса тоже вопрос, э, целесообразно ли проводить э, децентрализацию э, в условиях, когда война в Донбассе и часть территории Донецкой области оккупирована, а часть под контролем Украины, как в таком случае громадам объединяться? Ну, я услышала ответ, что цель этой децентрализации – это чтобы были абсолютно одинаковые условия для каждой громады.
Глобальный такой сейчас вопрос. Люди обращаются, и мы как библиотекари должны дать точную информацию, нужную. Люди ж не знают, что такое децентрализация. Они задают вопросы, многие <clears throat> онлайн-аудитория задает такие вопросы, чем отличается децентрализация от федерализации. И тут четко дают, что такое децентрализация. Это надання повноважень українському громаді. А что такое федерализация? Это автономная система такая, это объединение в автономии городов, там, поселков и так далее. И вот мы должны сами уяснить, что это такое, и потом, конечно, рассказать громаде, нужно ли это нам и как это сейчас важно.
Комунікація з широкою аудиторією громадян по суті і перспектив децентралізаційних реформ, роз'яснення конкретних аспектів реформи, безпосереднє спілкування представників влади з громадянами в широкому розумінні цього формулювання не вийшло. У залі знаходились в більшій мірі співробітники самої бібліотечної системи. Проте бібліотекарі бачать в цьому свій плюс. Свій шанс вникнути в децентралізаційні процеси вони використали по повній програмі.
Да, нужно отдать все повноважения громаде, понятно, но надо еще создать эту громаду. Вот как я думаю, что нужна вот такая сильная громада, которая может повести за собой народ.
Вот есть ли у нас такая сейчас или нет, вот, конечно, этот вопрос стоит такой на повестке дня, и хотелось бы. Но я думаю, что если нас будут объединять там, я не знаю, Славянск, наверное, Краматорск, там еще, я думаю, что найдется такая громада, они, которые существуют уже, есть эти громады, мы о них знаем. Я думаю, что они будут только разговаривать, а будут какие-то выносить решения и для громады, и для народа, и для себя. И понятно, что вот эти бюджетные, вот это как тоже говорят, что мы, мы годуем Украину, как Донбасс все время говорит, мы годуем Украину. А теперь действительно увидят, вы для себя работаете или вы работаете на всю Украину.